Ну що ж, друзі, вітаю вас на своєму каналі і хочу розпочати з вами розпаковку. Ось прийшла до мене орхідейки. Дуже давно не замовляла і не купу, ну як, таких екзотів якихось. Чомусь мені захотілося екзотів. Тому подивимося, що ж тут прийшло. Я замовляла у Олі Вовк. Я думаю, що всі вже, ну не всі, а хто займається орхідеями, знають Олю Вовк. В Фейсбуці група називається Маріпоза. І всі дуже залишають такі відгуки гарні про цю групу, тому не буду томити. Давайте з вами подивимося, що ж тут мені прийшло. Так, ось так, ви бачите, запаковано. Бачимо, що газетки не наші, вони, ну, більш схожі на якусь корейську, так, ну, чи яке там, чи китайську, не знаю, ну, це таке більш на корейські букви таке похоже. І подивимося. Так, ось так. Ось такі гарненькі. Дивимося, що ж там у нас. Так. Ось перша. Ось така красунечка. Звичайно, вони сухі, тому що йшли, звичайно, здалеку. Це просто тут, ну, підписати. Це, друзі, епікатлея. Епікатлея, а ну, що тут є надпис? Да? Це ж, чи що це? Рене Маркус. Епікатлея Рене Маркус. Я, друзі, вставлю фото, як вона повинна виглядати. Дуже така цікава рослинка. У неї буде револьверне таке цвітіння, тобто на одному квітоносі вона буде по черзі випускати квіточки, типу схожі як на психопсисі. Квіточки досить такі цікаві, тому я вирішила замовити цю рослинку. Вона пішла від катлеї і Господи, забула, як ця рослинка називається. В общем, я вам потім вставлю підпис і ви подивитесь, як вона виглядає. От. Ось такі корінчики, посаджена вона тут у кокосове волокно. От, тому будемо потихеньку її розмочувати, щоб вона трішечки напилася. Ну, а потім, звичайно, вже посадимо її у суміш там кори, моху і так далі. От, тому, лист, тому що листочки чути, що вона така хоче пити, тим більше зараз на вулиці спека, тому потріш, потрішечку потрібно її відпоїти. Так, це перша рослинка. Так, ну і друга це у нас аскоцентрум мініатум. Ось так виглядає. Похожий він на ринхостиліс мені. Це діточка, і, до речі, вже ось квітла, бачите? Ось уже було квітіння. От, також бачимо, ось листочок випускає, такий гарненький, також, звичайно, він підсушений. Я вставлю фото, як він квітне. До речі, в групі дуже багато дівчат замовляли цю рослину. Я читала відгуки в Ютубі, що рослина така досить непримхлива, тому я думаю, що, в принципі, з ним не повинно бути ніяких проблем. Ну, ось тут трошки листочок, я бачу, ось пожовтіле, да? Ну, це могло просто бути механічне якесь пошкодження, ось воно вже відсохло, механічне пошкодження, і тим більш вони такий далекий шлях пройшли, так, тому, звичайно, що могли підсохнути і листочки, тим більше там, де йдуть корінчики. От, ось така рослинка невеличка. Ну, в принципі, говорять, що вони і ростуть такі не дуже великі. Мені чимось він схожий на ванду чи ринхостиліс, так, але вони ростуть невеликі. Тобто, в принципі, величина їхня повинна бути такого компактного розміру. І за того я його взяла. От, також дівчата пишуть, що саджають його просто в суміш кори, дехто кори там чіпси кокосові, там трошки моху. Ну, подивимося. От, відпоїмо спочатку трішки, а потім вже будемо саджати. Так, друзі, це із одної поставки все це було. І ще мені прийшла ось така красунечка. Зараз я вам покажу. Там, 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 там десь був, повинен бути підпис, якщо я його не залишила. А ну, щас я гляну у коробці. Ага, да, залишила в коробці. Зараз я вам покажу. Це буде, друзі, Лаелія, да, Лаелія Джонхіана Тіпо на Альбо. Е, так, дівчатка, я замовляла у Вайбері, у групі «Орхідейна крамничка». Ось така, бачите, в них така бірочка е, йшла з рослиною. Е, також вони замовляють десь там з Іспанії приходять посилки, ну, в них там різні садівники. Лаелія. Е, на неї була така непогана ціна. Вона, звичайно, діточка також, але я вирішила взяти. Красива така катлея, я також ставлю фото. Але що я про неї дізналася, друзі, що вона, її дуже важко, ну як важко, зацвісти. Їй потрібно створити умови для того, щоб вона зацвіла. Їй потрібно, щоб був перепад температур, вона любить прохолоду. От, і потім, коли їй створюють такі умови, вона заквітне. Тоді вже як досягне такого віку, так, щоб заквітнути, то вона буде квітнути. От, не всім це вдається, але, ну що ж, будемо пробувати. Хтось писав, що, що просто взимку і там осінню ставлять дуже близько до вікна, ну, наприклад, якщо там немає лоджії, так, чи балкон холодний, то просто ставлять близько до вікна для того, щоб був перепад температур і рослина е, потім заквітла. Тому ось така гарненька, бачите, ось така вже в неї росте нова ось бульбочка така з'явилася. Е, гарненько виглядає, здорова, все. Тому, тому спробуємо її виростити і зробити так, щоб вона заквітла. Гарненька така рослинка. Тому, друзі, ось такі в мене з'явилися екзоти. Будемо ростити. І сподіваюся, що вони приживуться і колись порадують мене своїм цвітінням. Можливо, в когось є такі рослинки, можливо, хтось може дати пораду, як там краще за ними доглядати, що вони полюбляють там і так далі, то я буду рада почути ваші поради, коментарі почитати і так далі. Тому, друзі, ось така вийшла в нас розпаковочка. Ну, а далі будемо вже спостерігати. Зараз потрішку їх напоїмо, от, а потім, вже як вони відпояться, я їх посаджу у горщики, щоб вони вже росли. Тому, друзі, ось такі новини. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Миру на всім, міцного здоров'я, друзі. До побачення.